Фізична реабілітація та психологічне відновлення, нові навички та можливості, відчуття власної корисності і, найголовніше, віра в себе. Все це вкрай необхідне бійцям із пораненнями та ампутаціями.
І все це вони отримують завдяки вмінню керувати дронами. Деталі проєкту "Літай", що розгортається на Львівщині, у сюжеті "Ранку вдома".
Давай, давай, вісьмірки малюємо. Добре, ще, ще. Гарно, зліва обльот. Та. Молодець.
У реабілітаційних центрах, що у самому Львові та на Львівщині, військові, які отримали поранення або ампутації, завдяки благодійникам мають можливість навчатися керуванню FPV-дронами.
Ми вважаємо, що пілотування дронів – це майбутнє. Його можна використовувати не лише у військовому, але й також для цивільного потреб. Наприклад, це в майбутньому у нас можуть бути хлопці пілотами дронів, як і в агрокультурі. Тобто і також це можуть бути як оператори. Ну і найважливіше те, що FPV-шки, саме керування дронами – це моторика рук. Багато у нас хлопців є, що пілотують однією рукою, і вони практикуються, і воно набагато для них краще, це як фізична реабілітація.
Проєкт, який отримав назву "Літай", ініціював благодійний фонд "Із янголом на плечі". До повномасштабного вторгнення ця організація опікувалась онкохворими дітьми. Коли Росія розпочала велику війну, діяльність розширили, розповідає керівниця напряму реабілітації Христина Хлопіцька.
В фонді існує декілька напрямків: це донорство крові, тобто це є сиротинці, допомога ВПО, ну і реабілітація військових. З хлопцями ми займаємося з початку війни, організовуємо для них різноманітні акції, це і риболовля, це і подорожі в гори, це і психологічні якісь заняття, психологічні тренінги.
У проєкті "Літай" беруть участь також організації «Пацієнти України», «Дігнітас», «Протез Хаб», Український ветеранський фонд Мінветеранів та інші. Волонтери налагоджують процес організації навчання у реабілітаційних відділеннях, допомагають залучати додаткове фінансування та в подальшому сприятимуть у працевлаштуванні.
До нас долучилися інші фонди, і Ветеранський фонд України теж погодився фінансувати цей проєкт і допомагати хлопцям з подальшим працевлаштуванням. Тобто завдяки їм наші хлопці отримують якісь сертифікати і зможуть працевлаштуватися і мати нову якусь спеціалізацію.
За 4 місяці існування проєкту навички пілотування FPV дроном здобули 35 захисників. Навчання безкоштовне. Професійні пілоти займаються з воїнами майже щодня.
Є основи, скажімо, там, будування, є основи налаштування пультів, батарей, всяких інших історій, які допомагають їм в польотах. Ми займаємося Раз або два рази в тиждень це є практичні заняття на симуляторах, плюс польоти на відкритому майданчику. І вільний від хлопців реабілітаційний час, тобто коли вони мають можливість і бажання.
Сьогодні на спеціально облаштованому для польотів полі зібралась чимала група військових. Один із них – Євген Слєпченко. Чоловік служив у складі 81-ї аеромобільної штурмової бригади, отримав поранення на Київщині 10 березня.
Поранення отримав під час штурму посадки. Ось дуже характерна рана для міни, фугасної міни ліпісточок. Вона акуратно відділяє саме лише стопу. Ось. Все вийшло досить швидко і зрозуміло.
Євген втратив праву стопу, пережив багато операцій і зараз проходить реабілітацію. А щоб не сумувати в палаті, відвідує заходи, які влаштовують волонтери. У пілотуванні безпілотників побачив перспективу і не пропустив жодного заняття.
Багато для кого це можливість типу продовжити свою службу після тяжких поранень. Багато хто просто не може повернутися до штурмів, до якихось інших функцій. А в кого вцілілі руки, то може повернутися в аеророзвідку, може повернутися, ну, на службу.
Віктор – один із тих, хто планує повернутися на службу. Харків'янин захищав країну у найгарячіших точках, отримав поранення біля Бахмута.
Правіше від нас прорив був, заходили нам трошки з флангу з тила і відбивали, коли прорив. Ну, щось вог прилетів. Не знаю, що, чи з АГС, чи з дрона, чи з підствольника, так і не визначились ми, що то було. Ну, але АГС прямо під автомат мені майже.
Віктор втратив праву руку, а зараз він найвправніший пілот у групі.
Я зараз у відпустці, по закінченні відпустки буду проходити ВЛК на придатність. І якщо визнають придатним, то хотів би пов'язати подальшу службу з дронами або в технічній частині щодо збирання, налаштування дронів, або в частині інструктором.
Після успішного старту проєкт «Літай» буде масштабуватися. Благодійники планують вчити ветеранів пілотуванню у реабілітаційних відділеннях по всій території України, аби допомогти їм повернути віру в себе та свої можливості.